На сьогоднішній день у Коломиї діє три шелтери. Їх вдалося створити за півроку за допомогою місцевої влади та міжнародних донорів. На зустрічі із представниками ООН говорили про найнагальніші проблеми хостелів, зазначила керівниця єдиного центру надання реабілітаційних і соціальних послуг.
Дуже багато того, що нам допомагають міжнародні донори, це є ремонти, це є поточні, поточні якісь видатки, де ми можемо застосувати чи відремонтувати якусь частину будь покрівлі, чи утеплити приміщення, чи замінити вікна, двері. Оце, що зараз є дуже потрібно, ну я говорю про всі хостели зараз станом на, на сьогодні.
Антон Йозеф Хаген, представник ООН у західному регіоні нашої держави, каже, що побував у різних шелтерних установах шести областей Західної України, однак такої теплої атмосфери не зустрічав ніде.
We are happy to see um, that several international, we're happy to see that there's an excellent collaboration between the I D P community here and the local authorities.
Ми раді бачити, що кілька іноземних та державних партнерів працюють разом. В той же час ми дивимося у майбутнє і шукаємо підтримки для інтеграції цих людей у громаду.
For example, partners and national partners have worked together to rehabilitate the center here uh, to address the immediate humanitarian needs of the I D P population in Kolomyia.
Ми так само розуміємо, що тут є і діти, які можуть піти до місцевих навчальних закладів. Ми раді бачити тісну співпрацю між внутрішньо переміщеними особами і місцевими мешканцями.
At the same time, we have to look forward and look for ways to support the integration of these people in the community and ensure they can find a dignified existence here.
Думаю, що це дуже надихає, коли можна знайти роботу саме тут, у центрі, і бути корисним для суспільства. Відзначили представники ООН шелтер НАД Гетьманський. Там наразі перебуває шістдесят три переселенці, хоча він розрахований на п'ятдесят п'ять осіб.
Станом на сьогодні е, бачимо, що далі прибувають внутрішньо переміщені особи. На, зараз атакують Запорізьку область, їде дуже багато людей і е, шукаємо також житло, укрупнюємо на, наші хостели для того, щоб кожен мав е, дах над головою і знаємо, що йде до зими, і якщо є приватний сектор, який готовий розмістити внутрішньо переміщених, то просимо звертатися в єдиний центр.
Однак Коломиї очікують на збільшення переселенців, тому вже почали облаштовувати у цьому шелтері на Гетьманській додаткові кімнати на горищі. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».